Так, догадайтеся зараз, де ми. Звісно, сьогодні купатись не буду, так як холодно. Но все одно захотів тут побувати, да, Мирик?
Пробуй воду хоч.
Ну, зараз попробую. Хоча б рукою попробую зараз воду. Головне не впасти тут. Прохолодненько.
Що, нема глибини, чи мені кажеться?
Ні, трохи я зменшив тут глибина тут. Ну ми в таку купавтесь вроді би, да?
Ну, якщо пирнуть з розгону, то пойдет.
Я ж кажу, ми вроді в таку купавтесь уже.
Я так зразу пірнать повністю.
Ага. Ну ми на її бабу. Так, як ми вже давно тут не купавтесь.
Так Славко для тіктока плавав.
А то, ну да, десь якраз у жовтні.
<laughs> Осінню.
Вроді.
Стільки разів пригав.
Та десь багато, десь з десяток як мінімум.
Головою вниз, так?
Ні, так до такого він не додумався. О, тут ще, Мирик, грушки тут є.
Це такі були чи мені кажеться?
Да.
А що ми не лазимо?
Бо це треба було аж десь там тарзанку тоді нашу вішать. А у нас такої довжини на бухту. Щоб це ж аж туди. І щоб тут.
А, я сюди виступив.
Да.
Який його мав зробив.
А оце ж якраз зробив ці, щоб там на стикові дерев. Там навіть цепок зараз остався. Щоб оце ж туди повісить. І десь тут, щоб тоді ото ж оставлять. Ліс. А я на твоєму веліку втічу.
Туди, через це ми її нижче тоді до цього дерева в'язав ти.
Була метр 20,
Якби ось воно називається Мирик, дивись. Десь ось до чудова був та глибина. Ось тут де вода була, тут де я зараз ось став. То тоді навіть б я туди б заліз би, почепив би тарзанку і ви встрибав б.
а ти наш наверх зробив.
Да. Оце аж туди, там воно, бачиш, цепок є. Оце та... А оце якраз там на стикові.
А, да.
Оце якраз там віз шалтиш.
А, то їх стикував. Два дерева.
І тоді оце ж я. І там ще ж тарзанку тоді, значить, Мирик. Просто це ж не просто так туди б. Туди ще полізав ти б тоді.
Ну Нікіта там була, тарзанка була, тільки їх свиснув, походу.
Да. Ні, або її просто забрав.
Щоб ніхто не свиснув.
Ага. В общем, якщо буде тепліше, то ми на веліках будемо вже їздити купатися, да, Мирик?
Це не точно.
А?
Це не точно.
Ну да, і судячи по погоді, це ще буде чудо, якщо цього року ми ще сюди виберемося. Так, ну що, зараз ще трохи побудемо і тоді далі поїдемо покататись. Що, один остався?
Ні, один в мене в сумці.
А.
Екстрений случай.
Here we go.
Хай в камеру. Ого, а ну ще раз. Я не зняв, як ти підняв руки. <laughs> Ось це последствия, коротше. Та й що? О. А ну руки підніми обоє. Рискни. Рискни.
Та хуйня не поїде трохи.
Ого. Пойдет, пойдет. Це край. Контент.
Зараз побачимо, що там.
Будеш знімати їх. В общем, їдемо. На кирпичний.
Invincible.
І так, народ, ми трохи вже тут віддохнули, скоро будемо їхати.
О.
І Мерк, на познімай, зараз покажу.
Покажи звук.
Ага. Я вже в душі знаю, що цьому колтесу треба. Це нове повністю колтесу. Ось о, покажи. Ось о, втулка оця. Це цепка вроді більш-менш нова. Оце колтесо, оце тільки шина і камера там стара, а все остальне, що ось о, спиці, оце все, втулка повністю вся нова. Що йому треба ще? Я вже в душі не знаю, що йому тут треба. І все одно щось тут того там звуки, ви самі чуєте які. Проще вже буде запасне колесо з собою возити, або простіше два Жигуля купити. Один на запчасті, другий на другому їздить. Оце, мабуть, буде простіше, чим цей велік.
Тепер ось з ключами їжджу, щоб на всякий випадок. Мабуть, так як це відео швидше всього пізніше вийде, чим тоді, як ми колесо робили. Ну, в общем, якщо пізніше, то ссылка буде в описі, в підсказках. Так що ви це точно побачите. Як ми це колесо в польових умовах питавтеся зробити так, як там одна заглушка трохи завтетівка. Це не велік, це морока. Це геморой. Вирубай. Все, їдемо додому.
Знімай.
Та знімаю, знімаю. Давай, давай, з'їдь ще тут того в ставок. Оця ржака буде тоді, якщо в ставок впадеш тут з великом.